Російське Міноборони заявило про наймасованішу атаку безпілотників на Р Ф за останній час. Відомство запевняє, що збили двісті вісімдесят сім дронів, а під атакою були одинадцять регіонів. Загалом Росія фактично щодня повідомляє про атаку кількох десятків безпілотників на її території. Традиційно дрони атакують нафтобази окупантів, порохові і збройові заводи, а ще летовища, звідки злітають бомбардувальники загарбників, які завдають ударів по Україні. Українських дітей на тимчасово окупованих територіях примушують вступати до молодіжних військових організацій. Про це заявив уповноважений Верховної Ради з прав людини Дмитро Лубінець, повідомляє Укрінформ. За його словами, окупаційна влада використовує такі структури, як Юнармія, Діти Кавказу, Діти героїв, намагаючись сформувати наступне покоління російських солдатів. Також він наголосив, що Росія масово змінює українським дітям документи, зокрема імена та прізвища, щоб ускладнити їх ідентифікацію та повернення. Генеральна асамблея О О Н ухвалила резолюцію, ініційовану Україною щодо посилення міжнародної співпраці та мінімізації наслідків Чорнобильської катастрофи. Як повідомляє Укрінформ, документ підтримали дев'яносто сім країн. Проти проголосували Сполучені Штати, Росія, Білорусь та ще кілька держав. Резолюція визнає тривалі наслідки аварії та містить занепокоєння щодо пошкодження нового конфайменту над зруйнованим енергоблоком після атаки дрона чотирнадцятого лютого двадцять п'ятого року. Також О О Н переходить на українську транслітерацію «Чорнобиль». Сполучені Штати пояснили свій е, проти ідеологічними розбіжностями щодо формулювання про сталий розвиток, наголошуючи, що підтримка ядерної безпеки України залишається незмінною. Представник України Андрій Мельник різко розкритикував альтернативні пропозиції Білорусі, нагадавши, що її роль у російській агресії є, залишається і буде надалі. У тимчасово окупованому Криму за дві тисячі сімнадцятий — двадцять п'ятий роки правозахисники зафіксували більше десяти тисяч порушень прав людини. Як повідомляє Кримсько-татарський ресурсний центр, понад сім тисяч із них стосуються представників корінного кримсько-татарського народу, який системно зазнає репресій. За період окупації кількість політв'язнів і переслідуваних у кримінальних справах сягнула чотирьохсот вісімдесяти шести осіб, з них двісті сімдесят дві особи – це кримські татари. Також зафіксовано сотні обшуків, затримань, допитів, арештів і порушень права на справедливий суд та медичну допомогу. Правозахисники наголошують, Росія продовжує масові репресії, порушуючи міжнародне право, і закликають поширювати інформацію про порушення, аби підтримати тих, хто незаконно утримується за ґратами.
Сполучені Штати передали Європі секретний план повернення Росії до світової економіки, пише The Wall Street Journal. Отже, документ містить стратегії для американських фінансових компаній та інших бізнесів, як отримати доступ до приблизно двохсот мільярдів доларів заморожених російських активів для реалізації проєктів в Україні. Одна з ідей – будівництво величезного дата-центру, який мав би отримувати електроенергію від ЗАЕС. Інший додаток пропонує ширші контури американського бачення повернення російської економіки з холоду. Деякі європейські чиновники, які ознайомилися з документами, сказали, що не впевнені, що слід сприймати частину пропозицій США всерйоз. Росія хоче використати окупований регіон Молдови Придністров'я для тиску на Україну. Про це повідомили ЗМІ з посиланням на джерела в головному управлінні розвідки. На території невизнаного утворення почалася мобілізація резервістів до незаконних військових формувань. Зі складів забирають зброю, розгорнуте виробництво дронів і навчання їх операторів. Спецслужби вважають, що таким чином Москва хоче дестабілізувати ситуацію в Молдові. Детальніше про це розповів в етері на телеканалі «Апостроф» молдовський політик і політичний аналітик Оазу Нантой.
Я считаю, что склонен считать, что
Я вважаю і схиляюся до думки, що це лише інформаційний вкид.
если мы посмотрим на карту, называемое
Якщо подивитися на карту, так зване Придністров'я – це вузька смуга землі, затиснута між Україною та рештою території Молдови.
узкая полоска
Я повністю впевнений, що на лівому березі немає охочих бути самогубцями і брати участь у будь-яких збройних провокаціях проти України.
территории Молдовы. Участвовать в каких-то
Так, на лівому березі спостерігається певний дуалізм влади. З одного боку холдинг «Шеріф» і українська сторона заморозила деякі активи Віктора Гушана, а з іншого – Росія, яка зберігає свій вплив через спецслужби та не тільки.
холдинг Виктора Гушана.
Україна та Сполучені Штати провели першу зустріч групи, що працюватиме над документом із відбудови та економічного відновлення країни. Президент Зеленський повідомив, що обговорення з американськими представниками Скоттом Бессентом, Джаредом Кушнером і Ларі Фінком були продуктивними. Сторони визначили ключові механізми та бачення післявоєнної відбудови, а також узгодили подальші контакти між командами.
Є багато напрацювань, які за правильного підходу можуть спрацювати в Україні. Ми вже підготували й український погляд на базові двадцять пунктів фундаментального документа для закінчення війни. Саме загальна безпека визначатиме безпеку економічну і формуватиме захищеність бізнес-клімату. Узгодили також наступні контакти між командами. Як і завжди, з нашого боку затримок не буде. Працюємо на результат.
Президент Чехії Петр Павел застеріг новий уряд від згортання підтримки України. Під час зустрічі з представниками Ліберця він підкреслив, що припинення допомоги було б стратегічною помилкою. За його словами, це послабило б безпеку самої Чехії та позбавило б країну майбутніх економічних можливостей, зокрема участі у післявоєнній відбудові України. Заява пролунала на тлі формування нової коаліції, де окремі політичні сили вже пропонують переглянути підхід до підтримки Києва.
Навіть якби відкинути солідарність, принципи й цінності та дивитися на ситуацію лише прагматично, припиняти підтримку України зараз абсолютно нелогічно, адже це закрило б нам шлях до майбутньої співпраці у відбудові України, яка рано чи пізно розпочнеться. Тому навіть ті, хто не вважає за потрібне допомагати країні, на яку напали, мають розуміти: підтримка України зміцнює і нашу безпеку в майбутньому та відкриває значні економічні можливості.